7 тисяч книг передали у книгозбірню Нацгвардії Вінниччини. Про це Суспільному розповіла бібліотекарка військової частини Лариса Колісниченко. Книги збирали у рамках акції «Книжковий донат. Воїн хоче читати українською».
Уподобання наших читачів змінилися з 2014 року. Вони захотіли читати вже більше літературу українською мовою. Ніхто не хоче читати російською мовою, навіть класику зарубіжних авторів. Так як в нас такої можливості не було вдовольнити запити наших читачів, ми звернулися за допомогою до українців. І в чому я була щиро здивована, що географія допомоги нашій бібліотеці поповнюється новими містами. І навіть було мені дуже приємно, що Салтівська бібліотека, яка постраждала свого часу від авіаудару, вона також поділилася з нами літературою. Це і художня література, це і психологічна література, і історія, і духовна література.
Започаткував акцію вінницький поет Сергій Татчин. Допис про неї зробив у себе на Фейсбук-сторінці.
Оскільки я маю певну репутацію і знайомство в літературних колах, я скористався цим і розмістив фейсбуковий пост. Відгукнулось дуже багато людей, видавців, люди там доброї волі, які зголосилися допомогти нашій бібліотеці. Несподівано для мене самого було дуже багато поширень, <clears throat> і ми отримали великий книжковий потік.
Військовий священник отець Михаїл зазначив, оборонцям потрібно бути сильними не лише фізично, а й духовно.
Воїн українського війська повинен не тільки володіти всіма зразками нашої зброї, які є на озброєнні, але він повинен ще бути і сильний духовно. Якраз книга і є отим джерелом для того, щоб поповнити і збагатити себе духовно.
У Вінницю книги передали з Івано-Франківська, Харкова, Ужгорода, Одеси, а також з Італії, Канади, Великої Британії та Німеччини. Надсилали свої книги і письменники Андрій Кокотюха, Сергій Жадан та брати Капранови.
Воює не зброя, воюють люди. І зброя може бути найкращою, якщо люди не воюють, якщо вони не розуміють, не знають, за що воювати, то така зброя стріляти не буде. Тому, на нашу думку, і Україна – це передусім люди, а люди об'єднані однією ідеєю, саме носієм цієї ідеї і є книжки, які ви отримали.
Акція безстрокова. За словами бібліотекарки Лариси Колісниченко, у планах зібрати до 15 тисяч книг. Юлія Бараболя, Суспільне новини Вінниччина.
Вдовольнити запити наших читачів.